Колись це місце називали хутором Літомир, що на Самбірщині. Щороку на свято Покрови сюди приїжджає член ОУН УПА Олесь Гуменюк. Упівець розповідає, під час Другої світової війни війська ен ка ве ес двічі нападали на Літомир. У тисяча дев'ятсот сорок четвертому тут полягло шестеро вояків УПА, а в сорок дев'ятому енкаведисти спалили хутір дотла.
Отам під лісом це було село, тридцять хат. І там наші хлопці з Карпат ще приїхали на відпочинок. Помимо цього тут був осередок. Хтось доніс, це наша біда, що ми мали таких наших хрунів, які за якийсь там е, юдовий крейцер продавали і себе, і, і багато-багато невинних людей.
Роки замели сліди згарища. Літомир, якого вже нема на картах, мав усі шанси канути у забуття. Сільський голова Новосілок Гостинних Михайло Рущишин доклав чималих зусиль, аби неподалік згарища встановили фігуру Божої Матері, як згадку про історичні події. Тепер щороку організовує тут поминальні заходи.
Щоб увіковічнити пам'ять, як я сказав вище, тих людей, щоб навчати нашу молодь національно-патріотичному вихованню, ми і поставили ту капличку на хуторі Літомир.
Третій рік поспіль у екуменічному вічі за тими, хто загинув в Літомирі, бере участь народний депутат Ярослав Дубневич. За його сприяння тут було відновлене та упорядковане меморіальне місце.
Я переконаний, що ми повинні зробити все для того, щоб кожен герой, кожен невідомий герой, який загинув за незалежність України, був гідно вшанований. І саме на цьому місці, де хутори Літомир, ми встановили Матінку Божу, облагородили це місце і встановили дзвін пам'яті, щоб прийдешнє покоління, наші діти, внуки та правнуки пам'ятали про героїв-повстанців, які боролися за нашу незалежну державу Україну.
На поминальних заходах освятили дзвін пам'яті, який символізує ті буремні роки, відчайдушну боротьбу упівців та те, що тут колись вирувало життя.